Єдина команда, яку я недооцінив перед матчами 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, це Мюнхенська Баварія. Ну, не міг я уявити, що Компані разом з мюнхенцями, який в чемпіонаті не міг перемогти Алонсо та Байер, що вони візьмуть і здобудуть таку впевнену перемогу за два раунди. Ну, але це сталося, і наступний суперник Баварії – це міланський Інтер. Ну і ось тут, я думаю, сюрпризів вже не буде. Інтер має впевнено проходити далі, Інтер має спокійно на класі обігрувати, і ситуація з травмами – це проблема, так, для Баварії. Ну і подивимося, що вигадає Компані, але знову ж таки гра покаже, в матчі може статися все, що завгодно, тож пишіть, власне, в коментарях, як ви думаєте, хто сьогодні переможе, хто стане переможцем, хто пройде за підсумками двоматчевого протистояння. Ну а про Реал та Арсенал ви можете подивитися в іншому відео на каналі, яке вийшло ще перед матчем 1/8 фіналу. Тож підписуйтесь на канал Єгол, ставте більше вподобайок, пишіть коментарі та до зустрічі на просторах Ютубу.